Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Нумізмат Silver. Предоставляю до огляду монету Святий Михаїл. Михаїл. В дерев'яному гарному футлярі. П'ятиунцова монета. Присвячена захисту Києва 24-го года. Так. 10 доларів номіналом 5 унцій 99-го проби 24-го гурт гладкий з порядковим номером монети 193, тираж 500 штук. Сертифікат мається з описом захисту Києва. Страна Ніуео. Дуже гарна монета. Коштує 25-27 на ринку України. Всім гарного дня!